Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з аплікації. Малята, давайте з вами згадаємо, для чого потрібна нам водичка. Для того, щоб ми могли попити, втомити свою спрагу, поливати квіти. Взагалі, водичка нам потрібна для життя. Вода – це життя. Отже, я сьогодні пропоную вам зробити аплікацію. Для роботи нам потрібно шаблон крапельки, шаблон травички та шаблон квітів, а також клей, пензлик для клею, клейонка та серветка. Тож пропоную розпочинати. Спочатку беремо травичку, перегорнули на білу сторону та починаємо намащувати клеєм по всій площині. Потім беремо травичку та приклеюємо на нашу крапельку. Залишки клея прибираємо серветкою. Тепер беремо квіточки, намащуємо клеєм та теж будемо приклеювати вже на травичку. Залишки клея прибираємо також серветкою. Те ж саме ми будемо робити з іншими квіточками. Ось така крапелька, як символ життя, у мене вийшла. Бажаю вам успіхів в роботі та чекаю на фото вашої аплікації. Дякую за увагу. До побачення!